Привіт, мої любі діти! Сьогодні ми з вами на занятті з математики ознайомилися з новою цифрою, яка позначає число і кількість предметів чотири. Сьогодні я вам пропоную погратися цікавими цеглинками конструктора Lego. Я думаю, що в кожного із вас є цеглинки конструктора. Давайте сьогодні ми спробуємо сконструювати цифру чотири і подумаємо, скільки ж для цього нам потрібно самих цеглинок. А герой з Lego City вам в цьому допоможе. Дітки, дивіться уважно далі відео і спробуйте з'ясувати, скільки цеглинок нам потрібно для кожної цифри. Ну що ж, вперед, пробуємо. Починаємо гру.